Отже, 20 хвилин на першу, 28 квітня. Зараз подивлюся, що там з температурою. Ну, в принципі, можна сказати, що все знаходиться при землі. Десь отак. Зовсім близько до землі, тобто знято з кущів та вкладено, та зверху зразу ж крито. Молодь отак прикрита ємностями. Є частина халабуд, щось гріється. От. Температура зараз 1,7 мінус. 4,1 це температура у районі пергол над палаючим маслом. Тобто, дивіться, різниця мінус 1,7 і 4,1 модуль, майже 6 градусів. Різниця. Так. Що знято вже, покладено знову в короб. Халабуди. Дощування. Форсунки працюють. Слава Богу, не знаю, подивлюся. <clears throat> Самому цікаво, що буде під ранок. Намерзне, скільки намерзне. Однозначно намерзне, але скільки. Кількість форсунок зменшив. Таким чином збільшив дещо водовилив на одну форсунку. Якість розпилення покращилася. Ну, а та частина, з якої було вилучено розпилювання, вона зараз під укриттям. Там у 4 прошарки, у 6 прошарків. А завтрашній ранок все покаже. Станом на 3:30 ранку, 28 квітня, мінус 5,1. До речі, Ventusky зараз фіксує в моїй місцевості від 4 до 6, тобто доволі точні прогнози цього погодного сайту в порівнянні з іншими. Ну, власне, вгадав, можна сказати, ідеально. Від 4 до 6 у мене 5,1 мінус. На зігереба тільки що поставив дучика. Не знаю, запізно чи ні. Ну, ще хоч так з ним. Надзвичайно смачна ягода. Заслуговує на дучик. Побачимо. Дощування. Все у льодові. Отаке обледеніння. Система працює поки що.
Але, напевно, користі воно вже не принесе, тому що надзвичайно занизька температура. Якби це ще було там 3-4, я був би впевнений і у дієвості цих заходів. Ну а при мінус 5 і далі нижче, то, напевно, ні. Ранок покаже. Вірніше, день. Пів шостого ранку, мінус 5,3.